Приїхали до нас наш славний 234-й батальйон 128-ї бригади Дике поле, наші побратими з громадської організації Те сам собі країна, стоматологи облаштовують тут стоматомобіль, і скоро вже наші бійці зможуть отримати необхідну стоматологічну допомогу безпосередньо, ну фактично в сірій зоні. Хлопці якраз облаштовуються потрошки. Зараз перекусимо, щоб бути сильними і готуємося приймати вже так? Перших, пацієнтів. Да. перших пацієнтів. Дуже все, дякуємо, все що буде залітали Україна, до нас. все буде Україна. Ми переможемо. Слава Україні! Героям, Москва! Героям. Москва впаде. 100%. Так що дякуємо і бачите, львівські Карпати. Хоч в лігу конференцій не ввійшли від України, але достойний сезон провели. Слава Україні!